Давайте розберемо ситуацію, коли ми починаємо працювати за дещо іншою логікою в індивідуальних трансферах. Тобто на меті спростити модель, яка у нас була, і коли ми створю-, мали створювати, точніше, продукти. Тобто в даному випадку ми будемо використовувати виключно контакти і, відповідно, дані, які ми зберігаємо в картці контакту водія, який виконує роботи і який є фактичним підрядником наших замовлень. Заходимо в картку водія, і ось що змінилося безпосередньо в карт-, в картках. З'явилося, з'явилися два блоки, тобто тариф, дані по автомобілю, тобто є водій, у нього є автомобіль, тобто один водій, один автомобіль. Тут вже не працює логіка, яку ми закладали первинно. Тобто тоді, коли є виконавець робот з трансферу, у нього є декілька транспортних засобів, тобто більше одного. І в цьому випадку нам потрібно ввести базу, товарну номенклатуру з базою автомобілів. В даному випадку ми прив'язуємо конкретний автомобіль до конкретного водія. Тобто тоді, коли у водія змінюється автомобіль, відповідно ми цю інформацію також можемо змінити і, ну, коротше кажучи, будь-яку. Що ми для цього зробили? Тобто створили додаткові поля контактів і вивели їх ось у ці блоки. Ну і відповідно цей конкретно інтерфейс, він налаштований для категорії групи водії. Для групи контактів водії виключно. Для інших він ну, не має прикладатися. Що ми далі зробили? Далі ми зробили зміни в логіці самої задачі, яка виставляється на перевезення. Тобто в продажах у нас є задачі, які стосуються розрахунків трансферу, і давайте зайдемо в одну з таких задач в тестову. Бачимо, що ось таким чином змінився інтерфейс. Тобто в даному випадку у нас ось, знову ж таки, з'явився блок водій та автомобіль для трансферу. Ми його можемо обрати.
Відповідно, у нас з'явився, з'явився блок тарифи водія на перевезення, і в цьому блоці у нас з розрахунок вартості трансфера дещо теж відбулися зміни. Тобто ми прибрали звідси інформацію там, по марки, по марці моделі автомобіля, там, типу автомобіля і таке інше, що в цьому блоці було, і залишили лише ту, яка буде впливати безпосередньо на, на розрахункову частину цього процесу, цієї задачі, яку нам потрібно проговорити і узгодити відповідно до того, щоб за певних обставин, за певних характеристик трансферу можна було розраховувати і автоматично. Ну, тобто зараз це можна просто вставити тут будь-яку там ціну вручну, ось, зберегти і все. До чого це призвело? Ну, простіше стало. стало. Чому? Тому що у нас є конкретний, конкретне замовлення, конкретні потреби під це, під це замовлення. Ось, ну і відповідно до цього ми вже підбираємо конкретний, конкретного водія з бази водіїв. Тобто для цього ми переходимо в контакти, для цього ми переходимо в фільтр цих контактів. Ну, він у нас відкритий зазвичай, ну, у всякому разі у мене. Переходимо до розділу водії, до групи водії, бачимо тут водіїв, бачимо, що у нас ось тут з'явилася така можливість, тобто обрати там марку автомобіля, знову ж таки з наших довідників, модель автомобіля, знову ж таки з довідників, пасажиромісткість, колір, там, ну, коротше кажучи, деякі критично важливі умови ми можемо обрати. Тобто, якщо ми, наприклад, оберемо бежевий автомобіль, то у нас відбудеться ось так. Чому? Тому що у нас нема водіїв, у яких би були бежеві автомобілі. Ось, а білий, знову ж таки, нема таких автомобілів. Тому ми тут приберемо цей фільтр, фільтрувати, повернімось до водія Олега, зайдемо в його картку і побачимо, що ось у нас є синій автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну і, до речі, кросовер.
Для того, щоб додати, наприклад, ще одне поле до фільтра, ми робимо наступні кроки. Тобто панель фільтрації, ось так. І додаткове поле, оскільки у нас тип автомобіля в додаткові поля виводиться, додаємо до фільтру. Тобто ось таким чином. Додаткові поля. Додали. За замовченням у нас вверх це поле додається. Ось. І тут ми тип, тип автомобіля зафіксуємо. Ось таким чином. І тоді, коли повернімось на попередню вкладку, там, де у нас база контактів, то ось у нас тип автомобілів випав. Тобто, якщо ми знову ж таки беремо універсали, то універсалів у нас нема водіїв з універсалами, але водії з кросоверами, ось вони, будь ласка. До чого я це все сказав? Тобто ці ось поля всі пов'язані з довідниками. Це важливий момент. Довідники. І в даному випадку, оскільки ми перестаємо користуватися товарною номенклатурою, то я додав ще один довідник типу автомобілів. Типи автомобілів, і тут додав ось декілька типів, в принципі, які, на мою думку, можуть бути використані. Ну, в принципі. І е, це поле, знову ж таки, додав до нашого великого довідника марки та моделі автомобілів пасажиромісткість. Ось таким чином редагувати поля. Тобто створив ще одне поле, тип поля. Ось, і е, зробив його рядком і пов'язав з довідником типу автомобілів тип авто. Було зрозуміло. І тепер наша, е, наш довідник виглядає ось таким чином. Тобто у нас тут є тип автомобіля, пасажиромісткість, модель, марка. Ну і відповідно ми можемо створювати в будь-який момент часу нові автомобілі для того, щоб спростити собі роботу. Наприклад, Renault Megane, Megane, пасажиромісткість зі збільшеним багажним відділенням. Чому? Тому що це у нас буде універсал. Megane ж, наскільки я знаю, є і універсали, і седани, тобто тут, в принципі, можна або так зробити і зберегти, Ось, або інакше. Ну, давайте ось так от зробимо. А Megane Універсал ми просто додаємо, додамо отак от. Універсал. Для одного-трьох пасажирів зі збільшеним багажним відділенням. Це у нас буде універсал. Додати новий рядок. Ось. Тобто, таким чином ми можемо створювати нові, будь-які нові автомобілі, які, в принципі, можуть бути. Тобто, таким чином ми відійшли від ведення товарної номенклатури, але нам обов'язково все одно потрібно вести довідники. Ось. А для чого? Для того, щоб мати можливість підтягувати всі ці дані в ті документи, які ми, в принципі, можемо генерувати в той чи інший момент часу під час а, оформлення і ведення наших проєктів з трансферів. Ну, як бачите, тут купа всіляких моментів вже підтягнута, тобто ми можемо тут, маємо пасажир, пасажирський телефон. Ну, ось, до речі, він підтягується тоді, коли ми змінюємо тут пасажира, автоматично зміниться контактний телефон. А якщо ми змінимо тут водія, то відповідно зміняться всі дані, які підтягнуться з його картки. А тут ми бачимо, що можна тільки копіювати, тобто не впливати на самі дані, але ними користуватися. Ну і відповідно у нас до, після зміни водія зміниться ось ця, цей рядочок, тобто автомобіль для трансферу буде вже інший. Чому так? Ну, для того, щоб ви могли гнучко перераховувати комерційну пропозицію прямо на ходу. Тобто змінили водія, натиснули на кнопочку, натисніть, щоб підтягнути дані автомобіля з картки водія, якого ми обрали для перевезень. Тобто обираємо водія для перевезень, натискаємо на карточку, на кнопочку, бум, все оновилося, всі дані оновилися. Поміняли контактну особу клієнта-пасажира, зберегли, помінялося також при натисканні знову ж таки на цю кнопочку, поміняється тут телефон вже іншої людини, яку ми оберемо. Ну і в принципі ось це тепер, я думаю, що більш зручно для вас, більш просто для вас буде. Ось, але наголошую на тому моменті, що Такий підхід спрощує ведення бази даних, оскільки не потребує ведення товарної номенклатури, тобто бази автомобілів. Але при цьому підході стає менш гучни, <clears throat> гнучким реалізація корпоративного володіння транспортними засобами. Тобто тоді, коли у вас є підрядники, в яких є більш ніж один автомобіль, і ви цей автомобіль використ... ці автомобілі використовуєте для надання послуг. Ну, щоб було зрозуміло. В принципі, я десь ось трохи більше двох годин витратив на реалізацію цього рішення. Я думаю, що вам це буде насправді більш зручно і очікую від вас зворотній зв'язок, що ви скажете. Потестуйте, спробуйте систему. Я пам'ятаю, що ви до п'ятнадцятого числа включно у відпустці, але час йде. Сьогодні вже набагато ближче, ніж після нашої останньої розмови. Щиро вам дякую за увагу. Побачення на зв'язку. Тримаємо зв'язок.